У Глобинській лікарні на Полтавщині звільняють майже п'яту частину персоналу. У чому причина?
Не хочеться далі йти просто.
У полтавському гуртожитку для людей із порушеннями зору під час вимкнень електрики немає опалення. Як вирішують проблему?
Свіжа цвіль – це не цвіль десятирічна, яка, скажімо так, лежить роками.
У Полтавській громаді завершили прийом пропозицій щодо перейменування вулиць другої черги. Скільки людей долучилися?
Назви вулиць – це дуже важливо, тому що це символічний простір.
Надія Чубучна з Бахмутського району через війну переїхала з родиною на Полтавщину. Як облаштувалися?
Стріляли, вже невозможно було жити там.
Під час оборони України загинув 25-річний військовий Віталій Сленько з селища Оржиця. Старший солдат поліг 24 грудня через ураження осколками від розриву міни поблизу села Кліщіївка Бахмутського району на Донеччині. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Коли та де прощатимуться із загиблим, поки невідомо.
Заболів поперек, не знав, що. Приділили почки, піджелудочна.
58-річний Андрій Зембицький 2 тижні перебуває у стаціонарному відділенні Глобинської міської лікарні.
Капали, уколи і зараз антибіотики. Зараз полегчало, може, скоро випишуть.
Нині у закладі працює майже 300 людей. 43 з них мають звільнити наприкінці лютого. Це для того, щоб заклад відповідав вимогам Національної служби здоров'я України, яка фінансує роботу працівників.
По требованию пакетів НСЗУ на одного лікаря потрібно 5 медсестер. У нас сьогодні виходить на одного лікаря 7,73 медсестри. Тому стало неможливо содержати людей, получилась большая разница между тем, що платить НСЗУ і потрібно виплачувати людям.
Крім того, каже директор, зараз заклад надає послуги лише населенню громади, а не колишнього району, як це було раніше.
Раніше великий район Глобинський обслуживав порядка 60 тисяч населення. В связи з реформою міських громад больниця поміняла свою назву з центральної районної лікарні на міську і обслуговує порядка 16-18 тисяч населення.
Про звільнення працівникам повідомили минулого тижня. Серед них і Світлана Шаповал, яка працює у закладі 33 роки.
На тому тижні. Була на зміні, і в відділ кадрів мене визвали і сказали, що ось повідомлення, що ви звільняєтесь з роботи.
Ну, просто не ожидала такого. Що. Я вже ж привикла до колективу, звісно, мені важко. Ну, а що зробиш, як виходу другого нема, сказали так. З 18 років в медицині працюю, то ну, мені хочеться остатися просто в медицині, не хочеться далі йти просто.
Тетяна Корсун працює старшою медсестрою у відділенні реабілітації. Вона роботу вже знайшла, але працюватиме не за фахом.
Продавець окулярів. Без роботи зараз неможливо. Прийдеться робити тепер нелюбиму роботу, скажімо так. Тому що щось є, але душа не лежить так, як лежить до цього відділення.
Оптимізувати роботу медзакладу почали у січні 2022-го. Тоді звільнили 17 працівників, а 10 стаціонарних відділень об'єднали у 4.
Наведу вам пример на детском відділенні. Один врач, 5 медсестер, которые, допустим, за месяц обслуговують 5-7 детей. Ставка с НСЗУ там порядка 70 тысяч гривен за месяц. А на зарплату врачам и медперсоналу уходит 130. Тому ми оптимизируемся. То есть 5-6 детей мы спокойно переводим в отделение, где выделяем 2-3 палаты, но, следовательно, эти медсестры должны быть сокращены.
Зараз наше відділення називається хірургічне травматологічне відділення. Профільні лікарі лікують свою патологію. Всього у нас 30 ліжок. Основну частку займають хірургічні, також у нас 10 ліжок травматологічних, 6 ліжок гінекологічних і по 2 ліжка лор та офтальмологічних.
За словами директора закладу Ігоря Балаховського, на лікування пацієнтів процес оптимізації не впливає. За рік Глобинська лікарня надає допомогу приблизно 3,5 тисячам людей. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне, Новини Полтава.
Полтавка Тетяна Олександрова показує плісняву, яка утворилася у шафі в її кімнаті. Жінка має порушення зору, разом із родиною проживає у гуртожитку.
У мене двоє дітей, чоловік, нас четверо. Значить, ми 2 роки назад отримали цю кімнату додатково. 2 роки тому зробила ремонт. Ми були змушені віддвинути, вкрасти в себе іще шматочок житлової площі, тому що мокрі стіни. Ось я вам зараз продемонструю, дивіться. Ось мокра стіна і розетка. Свіжа цвіль. Це не цвіль десятирічна, яка, скажімо так, лежить роками.
2 місяці у гуртожитку перебої з опаленням, бо власна котельня працює від електропостачання, яке періодично вимикають, каже голова обласної організації Товариства сліпих.
Ця котельня працює лише від електрики, задля того, щоб це було для мешканців і для підприємства економічно вигідно. Ми просимо, щоб Саме цю котельню перевели на лінію критичної інфраструктури електропостачання. Якщо в гуртожитку в самому приміщенні буде вимикатися світло, але буде тепло, то люди будуть з цього дуже щасливі.
Без опалення дуже-дуже холодно. По-перше, по-друге, цвіте хата, цвітуть стіни сильно. 2 місяці сиділи без світла. Нам світло подавали година 30 на 4:30. Тобто 4:30 у нас світла не було. Ми закупили каміни, ну як всі, лампи на акумуляторах, все ми закупили. Як ітог, це все запітувати ніде і ніяк.
Загалом у гуртожитку проживає 69 людей із порушенням зору, із них 23 діти, каже комендантка Тетяна Харченко.
Це кухня загального користування, тут на 4 сім'ї. І тут це найновіша кухня в гуртожитку, в якій 2 місяці назад всього-навсього був зроблений ремонт. Не топилося не одні сутки, а коли буває, був графік, там 2 години навіть світла немає, а 4 є, да, навіть цього графіку не вистачає для гуртожитку, щоб котел почав обігрівати. Без світла, якщо так можна, люди можуть обійтися, да, без тепла це дуже складно.
У Полтаві під час планових вимкнень електрики зупиняють роботу деяких котелень. Міська рада домовилась з Полтава Теплоенерго про те, аби переключити їх на інші лінії, які мають живлення постійно. Коли саме це зроблять, поки невідомо, розповів Суспільному заступник голови громади Валерій Пархоменко.
Теплоенерго, і ОСББ, і там і інших підприємств, в тому числі державних. Тому ми зробили такий лист, запит до військової адміністрації і до керівництва обленерго, і вони пішли на зустріч. Технічно там необхідно десь перенести кабеля, десь поставити навіть в повітряну лінію, ставили 4 стовпи.
Якщо це громадська організація, чи то організація УТОГ чи УТОС, то треба їм більше допомоги дати. Тому, я думаю, буде на наступний рік, ми приймемо бюджет, буде ця ціла програма. Ми хочемо внести в програму, щоб вони могли купити генератори, а якщо це громадська організація.
Валерія Рибалка, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 103 тисячі 220 російських військових. Знищено, зокрема, понад 6 тисяч бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків. 1998 артсистем та 212 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за 1700 безпілотників, 550 літаків та гелікоптерів, а ще 4652 одиниці автомобільної техніки. Збито 653 крилаті ракети, а в морі знищено 16 катерів та кораблів.
Назви вулиць – це дуже важливо, тому що це символічний простір. І, відповідно, я глибоко переконаний, що має бути в Полтаві вулиця Магдебурзького права.
Історик Юрій Волошин подав пропозицію щодо перейменування вулиці Ляхова у Полтаві.
Сюди була поширена так зване Магдебурзьке право, цілий ряд інших кодексів, які регулювали життя міста. Що в Європі послуговувались такими кодексами, десь там на Заході, що в Полтаві. Це один момент, другий момент. Полтава – найсхідніше місто, куди це право дійшло.
Вулиця Ляхова – одна зі 102 топонімів Полтавської громади, які увійшли до другого етапу перейменування. Пропозиції щодо назв приймали від 12 до 26 грудня.
Одна людина могла подавати хоч і на всі 102 вулиці пропозиції. Загальну кількість пропозицій, скільки подано, озвучити поки що не готові, оскільки ми їх ще опрацьовуємо. Одразу скажу, що в нас, так як і при першій черзі виявилося, що є пропозиції, які надійшли без обґрунтування, тобто вони не розглядатимуться, але ми їх в кількість тих, що надійшли, теж враховуватимемо. Ну а кількість людей, які подали пропозиції, станом на сьогоднішній ранок, з того, що ми вже встигли підрахувати, це була цифра 153. Зараз їх трошки більше.
До другої черги перейменування входять ті вулиці, бульвари та провулки, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, політиків чи подій. Це, зокрема, Ватутіна, Зигіна, Лідова.
Наскільки я пам'ятаю, Лідов – це був військовий кореспондент в часи Другої світової війни. Ватутін Микола Федорович. Але свою частку у визволення Полтави він теж вніс. Щодо перейменування, чесно вам сказати, не дуже згоден. Бо як і в таксі працював, нові назви вулиць і зараз що є нові назви вулиць, я в рідному місті гублюся.
Учитывая историю и историю нашего города, наверное, есть смысл переименовать на исторически доказанные и которые переходят из века в век истории в честь этих людей.
За словами секретарки робочої групи Тетяни Татаріної, після опрацювання пропозицій працівниками Інституту розвитку міста їх почнуть розглядати під час засідання робочої групи з перейменування. Воно має відбутися 17 січня. Дарина Литвак, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Гуси, інкубатор та три собаки – це все, що змогла вивезти сім'я Надії Чубучної із селища Курдюмівка, що на Донеччині.
Виїхали ми 24 мая, 25-го ми приїхали сюди, 25 мая. Стріляли, вже невозможно було жити там. Виїжджав два зятя, дочка і я.
Зараз сім'я проживає у селі Батьки Опішнянської громади. Їм надали будинок та двір, де вони розводять гусей. Їх уже мають понад півсотні.
Це вже тут наплодилися.
Вивозили ми ось вони, 6 штук. 4 гуски і 2 гусака. В інкубаторі. Інкубатор ми вивозили, в інкубаторі вони вивелись.
Надія пенсіонерка, а її діти влаштувалися на роботу, потроху облаштовують нове помешкання.
Дрова треба. Діти роблять так усе є, а дров вон навозили з посадки, а настільки там його хватить. Ними й топимо ми. Цих дров на неділю. І ще треба, а що? Газ он пробуємо робити, а чи зробимо, чи ні, неізвісно. Оце кухня, так. Да. Гріємося газом.
Від початку грудня селище, в якому проживала Надія із сім'єю, окуповане російською армією. Каже, що у новинному сюжеті бачила свій будинок із пробитою в дахові дірою, а житло доньки повністю зруйноване.
Вже в Курдюмовці стоять росіяни вже. Вже туди нам не попасти навряд ли. А там, може, дасть Бог, і попадемо. А додому хочеться все одно.
Сімей 3-4 за тиждень ми приймаємо, поки що ще міста у нас трішечки ще залишилося. В селах, там, на окраїнах деякі будиночки ще є, ще можна знайти. Раніше шукали більше квартири, а зараз більше питають будинки, саме щоб була там грубка, було опалення.
За словами Марії Волошиної, нині у громаді прийняли приблизно 1300 переселенців. Марина Голега, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі невеликий дощ, місцями сніг, вдень без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. У регіоні протягом доби прогнозують температуру від 0 до 5 градусів тепла. В обласному центрі вночі 0 плюс 2, а денна температура 1-3 градуси тепла.